Енергія.
Швиденько по стартових п'ятірках пробіжимося. П'ятірка киян у воротах сімдесят сьомий номер Олександр Сухов. Хронометрист Максим Проць, Дрогобича, спостерігач арбітражу Андрій Лютий зі Львова і делегат Асоціації футзалу України Олена Стояння. Все ж таки, якщо казати про напругу, то найбільш напруженим у нас став матч поєдинок в Києві з рахунком три два, який завершився. Ну, Олександр Сухов, він також все ж таки всі відзначають. Ну і я відзначу один нуль. Чудова комбінація. Ну і той, про кого ми казали, Євгеній Жук на третій хвилині забиває він за свою команду, виводить він киян вперед. Все як по нотах чудово розіграла перша четвірка кабельників і Євгеній Жук відкриває рахунок у нашій зустрічі один нуль. один нуль на користь підопічних Олега Лук'яненка. Ураганівці, відповідно, їхали з перевагою два голи, а тим часом Завертаний, Завертаний пробиває. Завертаний. Жук. Продовжується атака від Хіта. Жук пробиває. Точний пас на Олександра Раковського. Чернявський. Чернявський з м'ячем залишається. Поночовний простріл! І є Євгеній Жук! Дубль. Дубль для Євгенія Жука. Там відбивалися як могли черкащани. Переправили навіть м'яч. Здається, майже у власні ворота, але ні. Там Євгеній Жук. Не заберемо, не заберемо цей гол Євгенія Жука. Дубль він оформлює і тайм-аут бере Сергій Гупаленко. Для Жука це другий і третій голи в цьогорічному розіграші в VBET столиці і кваліфікувалися до однієї другої фіналу, де зіграють. І тут дивіться момент. Голи це, напевно, не те, що має змусити команду сушити рахунок чи щось подібне робити. Цього ми не бачимо. І... Атака другим темпом. І тут Жук три нуль. Ну, всі сьогодні грають на Євгенія Жука. Не пошкодував зараз цього м'яча для партнера Ігор Чернявський. три нуль. три нуль в нашій зустрічі. Євгеній Жук в усіх турнірах забиває, в яких він бере участь. В фіналі восьми третій гол вже оформлює для себе Євгеній. Сьогодні хет-триків не було у нас. І дві хвилини двадцять вісім секунд ще до завершення першого тайму зіграти. Залишається Журба! Журба! Ух! Є все ж таки гол. чотири нуль. Тут автогол, звичайно, в цій ситуації. Цікаво повтор подивитися. Там Іщенко як міг рятував свою команду. Ну от і друга четвірка забила.
У повторі цей епізод дивимося. І десятий номер Черкасиобленерго Віталій Поплєвичев. Ну там можна не передивлятися цей момент. Можна не передивлятися цей момент. Гол був однозначним. Віталій Поплєвичев на вісімнадцятій хвилині, автогол від нього. Після першого тайму попереду київський хіт, хет-трик Євгенія Жука і також. Що ж, і тим часом момент для таймі. І зараз який момент! Кравець! Кравець переможцем виходить і зберігає м'яч Олександр. І тут дивіться, яка атака. Чернявський! Ні. Тут намагається розхитати оборону хіта черкащани. Тут Школьний, Школьний пробитий. Пробити вдається п'ять нуль. Олександр Школьний зараз майстерно все прочитав. Майстерна гра в захисті від дев'яностого номера київського хіта. І не лише в захисті, але й в нападі. Зараз обіграв він Волкова і на техніку спокійно покотив м'яч. Вже зараз ось зараз непогана нагода. Кравець! Олександр забиває! Олександр Кравець передає вітання зараз своїм голом. Ну от він, другий воротар, який забиває в нашому фіналі восьми. Ось такий подаруночок своїм шанувальникам. Що ж є?